Привіт, підписники, гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада. І сьогодні вже справжній такий листопадний день. Дивіться, шовковицю вітер обтрусив за ніч. Зараз вітер такий. Затрусило нам всю траву. Ось сьогодні таке коротеньке буде відео. Просто вийшов на зв'язок. Вчора я знімав вам відео про те, як я корчував Марішу. Садив на те місце Джавелін і сказав, що комусь подарую, тому що саджанець шкода викидати, він гарна коренева, гарні прирости вже на ньому. І в коментарях ви вже також писали, подаруйте мені, а тоді один чоловік мені на Viber написав, ну один із самих перших, подаруйте мені. Тому Маріша поїде до Києва. Ось я її замочив у воді. Вона гарно вимокла вже. Зараз я її спакую, цю кореневу гарно. Глиняну болтушечку. Ось в мене глина замішана. Корінь добре в глиняну болтушку, щоб він доїхав зволожений. І потім ще поступали мені і писали на Viber, що також хотів би Марішу. І телефонували. Ну, я вже кажу, Марішу вже замовив чоловік, то вона вже поїде до Києва. Але зателефонував уже ввечері до мене ще один мій підписник Олег Воскобойник, каже, я б взяв би ту Марішу. Кажу, вже її забронювали, можна так сказати. Вже людина замовила, вже відправляю. От каже, не вспів. Але цей чоловік в мене брав багато саджанців дерев. <clears throat> Кажу, добре, вже в порядку ісключення. Я вам подарую ще одну, тому що в мене ще й ось є. Бачите, Маріша в мішку. Тут ще й полонез є, і шахерезада. Подивіться, тут така потужні такі прирости. І, до речі, забувся ще в каталог внести. Не я забувся, а мої дівчата. Білу леді. Я аж, аж тільки ось недавно побачив, що її немає в каталозі. Ось красавчик такий, подивіться, який гарний. Які, які прирости потужні, метрові. Приїхав до мене також чоловік, тут взяв двадцять позицій. Він набирав само, самовивозом, він недалеко від мене живе. Взяв і білу леді, взяв красавчика, ще там багато понабирав. А тоді давай по каталозі звіратися по цінам.
Тому що я не пам'ятаю, що там по чому дівчата мої понаписували. А в каталозі взагалі немає ні білої леді, ні красавчика. Ще там якихось позицій не було. Тому, друзі, кому треба, та є ще багато інших. Ось Конон, подивіться. Подивіться, яка гарна лоза. Тут в прикопі, в пісочку вологому. Та є, є ще по каталозі, в мене ще є там багато позицій. Кому треба, то ще можете звертатися. Ще є також пару абрикос. <clears throat> Також кому треба, можете звернутися. І шахерезаду, кажу шахерезаду, і Марішу, друзі, зараз я ще одну достану. Одна та, що я викорчував, поїде на Київ. А одну вже, одну вже так подарую своєму підписнику. Це ця, що має йти на реалізацію. Тому, друзі, всім я роздарувати не можу, звичайно. Тому що цілий сезон працювала моя сім'я. Нам потрібно якось також заробляти гроші. Так, зараз я достану, вам виключуся, покажу також, яка коренева, і включуся. Так, ось достав. Бачите, Маріша. Ось так я зв'язую корінь. Ось такий самий корінь, тільки я його плотненько обв'язую аж до самої п'ятки, щоб вам, щоб вам був подовший чубук в коробці. Тому що в нас нова пошта не пропускає в селі довших за сімдесят сантиметрів. Тому коробочки шістдесят. Дивіться, так і в глиняну болтушку. Це Олег Воскобойник, це до вас поїде ця Маріша. Дивіться, який приріст потужний. А ця, що вчора корчував, ця поїде до Києва. Так, зараз беру кульочок, я покажу вам. А ось зразу. Це у нас цимус. Теж, бачите, гарний такий приріст. Ось так зараз такі кульочки, тоді ще стрейч плівкою обв'язую, щоб звідси волога не випаровувалася, щоб, щоб коренева до вас доїхала в гарному стані, зволожена. Тут плотно обв'язав, зараз ще стрейч плівка. І в коробочку зараз покажу, які коробки пакую.
Ось такі коробочки. Оце така товстіша. Це на саджанці, а ось така трошки вужча, це на чубуки, хто замовляє. Ну, хто не багато бере чубуків, то в таку коробку влазить. Хто багато бере, то в ось таку. Так, зараз буду пакувати і відправляти. Але чого я вийшов, друзі, на зв'язок? Не похвастатись, що я там комусь відправляю. А вчора я робив обрізку, обрізав аватар <clears throat> і один, і одна лоза лежала прямо на землі. Я її догори, думаю, що я її не можу витягнути. А там дивіться. Вона ось так до землі як була прижата, і так аватарчик собі пустив корені. Ну він ще такий не задерев'янілий, добре, можна сказати. Ну, він мені не потрібен, можна було весною висадити його в шкілку, але в мене вистачає лози з аватара, то я краще чубуками вже тоді вкоріню. А ось цей, думаю, теж комусь подарити. Тому його зараз можна було ось так вологій тирсі внести в погріб. І він би собі так до весни там пробув, а весною висадити зразу або в відкритий ґрунт, або можна його ще раніше, десь в квітні, можна висадити вже у пляшку із ґрунтом і поставити, щоб він раніше почав вегетацію. Ну, але в мене немає часу просто гратися. Тому хто хоче, хто перший напише коментар, що хоче, чи в Viber мені напишіть, то я відправлю ще ось такий саджанець аватару. Тут, дивіться, є ще в нього одна, дві, три, чотири бруньки. Тут його можна ось так ще відрізати, посадити з одною брунькою, а цих три бруньки ще можна або вкоренити, або пустити на прищепи. Ну, я його можу ось так навіть від, від Кока-Коли чи від Пепсі-Коли у пляшку запхати, насипати сюди тирси вологої. І в ту тоненьку коробочку, в якій я чубуки відправляю, можу комусь подарувати. То пишіть, хто бажає ще аватар отримати. Ви собі його сховаєте, весною висадите. Там можна, в принципі, і зараз вже його було б висадити і вкрити землею. Я вчора вам показував, як я посадив джавелін, зразу пляшкою його накрив, і він вже собі там буде зимувати до весни. А можна, бо тут ще корінь дуже ніжний, то краще, звичайно, його в погріб. Тому, друзі, Подумайте, що якийсь трошки кукуха поїхала, в чоловіка роздаровує. Я все не роздаровую. Просто коли є настрій, то я своїм підписникам, які активні на каналі, то так дарую саджанці, тому я не раз кажу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте моє відео, будьте активними на каналі. Ну і звісно, можна було б щось розігрувати цікавіше, звісно, чи дарувати. Якби в мене були спонсори на каналі, то можна було б якісь пилочки, сікатори, ще якісь інструменти такі по садівництву, щось розіграти, але так як я ще не доріс до спонсорства, спонсорів немає на каналі, то із свого кана-, карману воно трошки напряжно, тому що зараз такі важкі часи. Ну, Віка, звісно, коли вела канал, то вона розігрувала і сікатори, і ще щось, але в неї був я спонсором. <laughs> То, то її можна було розігрувати. А в мене спонсорів поки що немає, тому поки що так, можу ділитись тільки ось свою продукцію саджанцями. А бачите, в мене є настрій, я комусь подарував персика, комусь подарував саджанці винограду. Колись ще комусь щось подарую, якщо буду бачити, що ви приймаєте активну участь. Тому, друзі, якось так. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Це, це саме краще, що ви можете зробити для розвитку мого каналу. Ну, на цьому, друзі, все. Буду зараз пакувати. Не буду я довго відео затягувати. У нас щось хоче бути, напевно, сніг. Небо чорне, холодрига така сьогодні. Тому, друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.